Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви в Господі є достовірним доказом мого апостольства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти і пити? Хіба не маємо права сестру, жінку водити, як інші апостоли водять, як брати Господні і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права на те, щоб не працювати? Хто коли своїм коштом служив у війську? Хто сидить виноградник і не їсть з нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба й закон на те не каже? Та ж в законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, коли молотить. Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано: хто оре, мусить орати в надії, хто молотить, молотить теж в надії, що матиме з того щось. Коли ми сіяли у вас духовне, чи то велика річ, коли ми жатимемо у вас тілесне? Коли і ті інші на це право мають над вами, чи не більше ми? Та ми не користуємо цим правом, але в ваш час терпимо, щоб це робити ніякої перешкоди. Євангеліє Христове.
Вислухай тебе, Господи, день смутку Твого, захистить тебе ім'я Бога Якова. Господи, спаси царя і вислухай нас, який день тільки переживемо.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, і відпустив його, і подарував йому борг. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу.
Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Царство Небесне ми можемо не тільки розуміти Царство Небесне, що в небі, але Царство Небесне так само є і на землі. Ото Царство Небесне ми називаємо, що це є церква подорожуюча, тому що ми всі є в подорожі до вічності. Так само тим Царство Небесним і може бути і держава. Бо тому що Царство Небесне, то земне, воно складається з багатьох держав. Так само, як парафія складається з багатьох сімей, родин. І отой цар, тобто Бог, хотів звести рахунки зі слугами своїми. Напевно, ми з вами також живемо в тому часі зводення отих рахунків. Через зведення тих рахунків ми з вами перейшли вже через багато обставин.
Спочатку з вами жили в мирній, спокійній державі, але та мирна, спокійна держава, вона так виглядала ззовні. Але всередині вона вже не така була мирна і спокійна, тому що корупція процвітала, інші речі, несправедливість і так далі. Пережили ми з вами оті рахунки, які ми можемо сказати ще перед війною, та епідемія. І кожна особа по-іншому проходила через ті ситуації. Тепер ми з вами вже знаходимося в тракті війни, вже більше як 3 роки. І можемо тепер згадати перший рік, в першому році, яке було піднесення, як всі переживали, як багато старалися допомогти. Біда, яка була в державі, для багатьох людей була їхньою отою особистою бідою. Кожен, як міг, старався в тому посприяти, в тому знаходитись. Але рік пройшов, рік міняється, дорогі в Христі, і обставини міняються. І ми сьогодні є з вами свідками зміни так само тих обставин. Тому що День Незалежності, але для багатьох людей, які сьогодні не є в церкві, ви знаєте, та незалежність не потрібна. Бо як можна у Бога про щось просити, коли багатьом того не потрібно? Як може Бог дати, коли нам воно не потрібно? І тому, дорогі в Христі, трошки застановимося над змістом сьогоднішньої Євангелії. Коли той цар розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів.
А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Дорогі в Христі, оті слова, оце речення відображається в нашому сьогоднішньому житті. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Багато людей втратили все внаслідок війни. Втратили майно, втратили сім'ї і залишилися самі. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. І зразу питання нам для роздумів. А як нам може Бог подарувати, як ми не просимо? Той просив, був винуватий і просив, і йому подаровано. Йому віддано все, що він посідав. А як нам може Бог віддати, подарувати, як багатьом, поза тими, що є в церкві, їм цього не потрібно. Вийшов той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів. Порівняйте, дорогі в Христі, суму. Був винен той, кому подаровано 10 тисяч талантів. Талант – це є золото. Золоті монети. 10 тисяч. І він здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, копійки. Схопив його, почав душити, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Дорогі в Христі, що вам це нагадує тепер, якщо брати сьогодення? Знаєте, що нагадує? Бусифікація, ота, що відбувається, коли з людьми поводяться без всяких правил. Коли було оголошено Конституція на паузі. Як це можливо, Конституція на паузі?
Оце, дорогі в Христі, зараз з нами відбувається після року війни. І як Євангеліє про це влучно говорить. І це є загальне розчарування, ото, що ми тепер так мало в День Незалежності маємо людей в церкві. Це є загальне розчарування. А хто в тому винен? Ми. Тоді пан покликав його і сказав йому. Тобто після того інші слуги, товариші його побачили, що сталося, товариші засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Дорогі в Христі, зверніть увагу, мовчали, що при собі ся тримали, що говорили: моя хата з краю. Тоді пан покликав його, отого слугу, що був винен 10 тисяч талантів, і сказав йому: слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? Оце, дорогі в Христі, є найголовніша ознака закінчення війни. Першорядна, коли між нами буде милосердя, коли ми будемо один одного розуміти і один одному допомагати. А не буде так, щоб мене не рухали, то нехай краще тебе рухають. Дорогі в Христі, в таких випадках Бог не допомагає. І розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. І так, дорогі в Христі, і ми з вами вертаємо борг. А якщо ми хочемо, щоб той борг був вернений, то треба молитись, просити Бога про милосердя, і тоді той борг буде вернутий, і війна закінчиться, дорогі в Христі. Але без молитви, без звернення до Бога це може ще дуже довго тривати. Тобто Україна потребує наших молитв. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.